Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як проходить мій літній ранок. Прості, але дуже важливі речі, які я роблю для себе, для того, щоб мій день пройшов вдало та в гарному настрої. Зазвичай я прокидаюсь о сьомій ранку. Свій ранковий догляд починаю з умивання. Стоп! Ні, це не зовсім правда. Коли я прокидаюсь, перше, що я бачу, це дві милі трохи незадоволені мордочки своїх котів, які вже чекають, поки я їх нагодую. Раніше це робили батьки, але вони зараз переїхали в окреме житло. Ми дуже раді за них, що в них все добре. Тож я йду їх годувати, тільки потім я починаю свою ранкову рутину. Свій ранковий догляд починаю з умивання. До речі, гель для вмивання я не використовую зранку, лише вечором. Чому? В мене немає якоїсь обґрунтованої відповіді на це питання. Я так відчуваю. Вечором я дуже добре очищую свою шкіру різними засобами, і за ніч вона в мене не жирниться. Навпаки, вона ніби така, як потрібно, достатньо чиста, зволожена, і мені приємно вмитися звичайною водою. Але це дуже індивідуальне питання, і авжеж потрібно орієнтуватися на свої відчуття та на свій тип шкіри. Ні-ні-ні. Після вмивання наношу сироватку з гіалуроновою кислотою від Barbara Sturm. Вона дає зволоження, особливо влітку, коли шкіра більше зневоднюється. У своєму складі вона містить гіалуронову кислоту різної молекулярної ваги. Завдяки цьому діє і на поверхні шкіри, і в глибших шарах. Сироватка швидко вбирається і не лишає липкості. Далі наношу зволожуючу емульсію від Is Clinical. У спеку вибираю максимально легкі текстури, щоб не було відчуття плівки на обличчі. І останній крок – ес пі еф. Це той продукт, який я не пропускаю, особливо влітку і особливо в Каліфорнії. І ще я дуже рада, що я пройшла курс електроепіляції. Я зараз взагалі не витрачаю час на свої брови. Раніше я їх вищіпувала, а зараз я назавжди прибрала волосся з тих ділянок, де воно не потрібно. Також брови я не фарбую і ніколи не фарбувала. Це мені дуже економить час. Завдяки електроепіляції я повністю прибрала волосся над верхньою губою. Воно не було сильно помітним, я його там ніколи не чіпала, якщо чесно, але воно було. Я дуже задоволена результатом і всім рекомендую електроепіляцію. Але хочу попередити, що це дуже такий довготривалий процес. Я, мабуть, рік вже проходжу курс, і я роблю це регулярно, кожен місяць, і мені залишилось, можливо, декілька волосинок, які я дороблюю, щоб вже було ідеально. І, а вже ж можна було б вже і не робити, якщо чесно, але мій перфекціонізм не дає мені <laughs> не, не доробити це до кінця. Але ні в якому разі не робіть лазерну епіляцію на обличчі, тому що можна отримати взагалі зворотний ефект. Я, наприклад, роблю лазерну епіляцію тільки на тілі. Кожного ранку я читаю книжку. Навіть якщо немає часу, намагаюсь прочитати хоча б декілька сторінок. Читаю я на англійській мові для того, щоб покращувати англійську. Зараз читаю книгу The Mountain is You. Це книга про самосаботаж, як ми часто самі блокуємо свій розвиток чи зміни, і що з цим робити. Там багато простих, але дуже точних думок. Наприклад, одна із цитат цієї книги: «Ти не лінивий, не немотивований і не застряг. Після років життя в режимі виживання ти просто виснажений». Це різні речі. Також продовжую читати автобіографію Барбари Стрейзанд. Це офіційно сама велика книга, яку я коли-небудь читала. Коли я її дочитаю, це просто потрібно буде відсвяткувати. Далі я продовжую займатися англійською, але вже в програмі, яка називається Membean. Це не реклама, відверто кажу, мій чоловік купив собі і мені річну підписку. Це дуже зручний формат. Ти не просто вчиш слова, а бачиш, як вони працюють у різних контекстах. У мене зараз ціль підтягнути словниковий запас, і для цього формат Membean підходить ідеально. Там можна обрати час, скільки ти хочеш займатися. Я зазвичай займаюсь двадцять п'ять хвилин. Головна фішка – це глибоке розуміння слів, етимологія, приклади в реченнях, синоніми. Це не просто зубріння, а реальне використання. Нещодавно я взяла собі нові шорти від Lululemon. В мене вже є такі самі чорні. Я показувала їх в минулому влозі, дуже їх люблю за комфорт і за те, як вони сидять. Я вирішила взяти ще й білі. На засмаглій шкірі влітку вони виглядають дуже красиво. Вони універсальні, їх можна купувати для різних цілей. Там і для дому, комусь для тренування, комусь просто на прогулянку вийти. Коли я була у відпустці на Гаваях, я регулярно ходила на тренування в нашому готелі. І там в нас була дуже крута тренерка, вона давала цікаві дієві вправи. Деякі з них я інтегрую в свої тренування. Покажу вам зараз декілька вправ, які мені сподобались найбільше.
Якщо ви хочете жити здоровіше, але не знаєте, з чого почати, дуже раджу платформу Wispence. Це фітнес-платформа з простими тренуваннями, рецептами та порадами для тіла і розуму. Ідеальний варіант, щоб відчути себе краще і досягти фітнес-цілей. До речі, зараз ще й діють знижки на платформу до п'ятдесяти відсотків. Посилання залишу в описі під відео. Після тренування сніданок. Сьогодні готую протеїновий коктейль. Я роблю мигдальне молоко сама. Це реально дуже просто і набагато корисніше за магазини, бо немає домішок, там цукру. Ми купили для цього спеціальний мілкмейкер. Якщо ви регулярно вживаєте рослинне молоко, то дуже раджу придбати цей пристрій. Ви зможете робити молоко з будь-якого виду горіхів. Далі додаю банан, шпинат, трохи манго, веганський протеїновий порошок, веганський колаген. І виходить легкий, корисний літній коктейль, який реально дає енергію. Також я люблю готувати чіа-пудинг. Для його приготування використовую натуральне кокосове молоко. Наливаю десь третину стакану, додаю декілька столових ложок чіа, гарно перемішую і ставлю у холодильник мінімум на декілька годин, а краще взагалі на всю ніч, щоб зерна встигли розбухнути. В блендері роблю мангове пюре, викладаю зверху на чіа, потім додаю кокосовий йогурт із кешю і останнє грецькі горіхи. Просто, швидко і дуже смачно. Ось такий зараз мій типовий літній ранок. Ця ранкова рутина дає мені енергію та мотивацію на день. Сподіваюсь, мені вдалося передати цей настрій і вам. Друзі, дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, що відео вас надихнуло. Якщо так, підтримайте його лайком. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. А ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!